Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось питання таке. Зараз дуже багато говориться про ядерну зброю, про ядерні боєголовки, які можна вкрутити в ці нові ракети, які розпадаються на шість частин, яка назва «Орешник». Давайте подивимось, чи Путін або Кремль, керівництво боліт, чи наважиться на те, щоб вкрутити ці ядерні боєголовки в ці новітні ракети. Ну, до речі, всі ці ракети, які вони на нас запускають, вони ж також є носіями, але вони без вкруток. Так, чи наважиться керівництво Кремля або командування Збройних сил Росії вкрутити ядерні боєголовки в ракети, які вони запускають по Україні? Так. П'ятірка пентаклів, відлюдник, гучно, тобто в кризовій ситуації вони, і в ситуації, коли вони не можуть знайти якийсь вихід з ситуації, тобто коли вони не можуть знайти ключ до вирішення якоїсь проблеми, ну, для своєї вони можуть застосувати е, таємне щось, яке можуть просувати. Я думаю, що можуть. Я думаю, що можуть. Критична гучна ситуація. Зірка. Ем... Незадовільні результати. Незадовільні результати, які вони намагаються видати за інше. Я вам хочу так сказати, дивіться, в принципі, можуть, але внаслідок того, що вони самі можуть знаходитися на межі, знову ж таки, відлюдник перевернутий, на межі, вони можуть нам е, створювати ситуацію невідомості, що ці боєголовки вкручені. І просувати оцю невідомість, ну, скажімо так, в медіапростори. Вони можуть створити критичну, гучну невідомість для нас.
Знову ж таки, при відсутності переваг перемогти, вони можуть створювати бурну діяльність, вигляд бурної діяльності. Гучно. Тому, знову ж таки, те, що вони будуть, ну, скажімо так, нести інформацію про те, що ми застосуємо, це одне. Вони можуть бліфувати, вони можуть лякати, але один раз, коли вони вже не зможуть більше, скажімо так, знаходитися на межі, вони можуть вдастися до е, вирівнювання своєї ситуації. І навіть так я хочу сказати, вони можуть, знаєте, із сіми в одній буде якась начинка. Із сіми в одній може бути якась начинка. Це вода, де? Над водою або у воді. У воді. Там, де йде рух, рух води, от вода. От. Якщо застосують, то у воді, на воді, над водою. Тобто це буде вже тоді, коли їм, вони будуть думати, що їм втрачати вже нема що. Все одно вже так, як раніше, не буде. І тому вони можуть, ну, це такі, така вже критична ситуація. Спочатку вони будуть лякати, потім вони можуть, знаєте, так по-підлому, наприклад, запустили сім, в одній із сіми може бути.
Ну, тут карта світу, карта зацікавлення країн світу в цьому. Але тут карта кубків. Знову ж таки, це може бути на кордоні між двома водами. Територіальні води однієї країни, територіальні води іншої країни. І от десь там вони можуть щось застосовувати, щоб показати щось світу. Знову вода. Вода. І знову розподіл, точні розрахунки. Там, де між їхніми водами і, і водами е, сім'ї, ну, скажімо так, не їхньої крові. Якось от точні розрахунки між двома, е, між двома територіями територіальних вод країн. Ну, от якось там, де міжнародні води. Ну, ось мені більше отак от воно іде. Ну, подивимось, як воно програється взагалі. Чи є загроза до кінця дві тисячі двадцять четвертого календарного року, що рашисти застосують ядерну зброю? Маніпуляції якісь будуть, лякання будуть. Маніпуляції, лякання. Просто як фокуснічать, можна так сказати. Але загроза в тому, що ми будемо думати, що, наприклад, п'ятий фокус, п'ята ілюзія – це знову ілюзія, а вона може бути не ілюзія. Тобто вони будуть, знаєте, спочатку брати на іспух, а потім можуть посилити. Ну, ось так в мене виходить. І знову ж таки, це може бути як крайній метод, коли вони, коли їх дуже прижмуть до стінки, їм буде, ну, нема, знаєте, як там, умирать так з музикою, знаєте, так от в них буде вмирати так, ще за собою нагадити.
Знову кордони, карта кордонів. І кордони їхні, їхнього, скажімо так, витривалості і кордони територіальних вод. Тут вода, води, якісь води. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення.